Будемо з вами сьогодні квасити помідори по сімейному рецепту. Він перевірений уже роками і дуже класний. Помідорки такі, як колись закривали у дерев'яних діжках. І так, ми його завжди закриваємо у 5-літрових відеречках, воно якби і невелике, і не маленьке, якраз на сім'ю те, що треба. На дно застеляємо листя хрону. Не забуваємо його мити чистесенький, щоб було, бо ми знаємо, як там люблять жити всякі жучки-павучки, і вони нам тут не потрібні. Я також додаю листя вишні, мені за смаком подобається, і 3 зубчики часничку. Отак от ріжу його і кидаю на дно. Тепер закидаю помідорки, як вашу завжди сливочку. У мене ось такі домашні помідорки, довгенька сливочка і рожева ось така. Дуже класні. Ось так от наповнюємо відеречко, закидаємо. Ось так от, щоб вони гарно лягали. Ми їх завжди не трамбуємо, не трусимо, сильно там не прижимаємо, щоб помідорки не лопали. І посередині я ще також кладу листочок хрону. Ось отак от. Можете пошарово, шар помідорів, шар листя хрону, як вам подобається, дивитеся, скільки у вас хрону є. В нас він просто не встигає так швидко відростати, як хотілося би. Тому трошечки на ньому економлю. Отак от все гарно викладаю. Заповнюю відеречко до самого верху. У мене тут попадаються ще жовтенькі помідорки, вони також будуть дуже смачненькі. Ось так от відеречко заповнюємо не до самого верху, щоб коли ми будемо закривати, то наші помідорки не подавилися. Враховуємо це. Ось так. Тепер я помідорки відставлю в сторону. І у мене на 5-літрове відеречко йде приблизно 2-2,5 кг помідорків, в залежності від їхнього розміру. Якщо ви візьмете більші, відповідно, піде 2 кг, якщо менші, 2,5 до 3, бо вони будуть просто компактніші і їх від того піде більше. І на 5-літрове відро На 5-літрову ємкість, яку я взяла, йде 2 літра води. На цих 2 літра води я кидаю столову ложку з горкою солі, отак от окремо розмішую і просто розмішую до розчинення солі. Так, сіль розтала. Ну, беремо наші помідорки, виливаємо сюди нашу водичку з солею. Отак. От так все гарненько заповнило зверху. Я перестраховуюся завжди і кладу іще хрін, для того, щоб мої помідорки точно не закисли, не бралася зверху ось ця біла пльоночка. Отак от гарненько накриваю і закриваю кришечкою. Ось так от. Все гарненько, плотненько закриваю і виношу у погріб. Отак от водичка лишня вийшла, те, що не помістилося. І такі помідорки будуть готові у, зараз у нас що, серпень, початок серпня, у жовтні місяці. Коли ви їх там робите, то відсчитуєте 2, а краще 3 місяці і смакуєте такими класними помідорками.